Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибалимо разом. І сьогодні, друзі, в темі дня нас риболовля на поплавочок.
Зі мною сьогодні на риболовлі дві мої поплавчані шестиметрові вудочки. Одна з кільцями, одна без. Я завжди на поплавочок з ними їжджу кожного року. Зараз будемо розмотуватися.
Зараз у нас шоста година вечора, кормимося і чекаємо підходу гарної риби. Надіюся, що мені вдасться сьогодні щось стягнути. Так що дивимося.
Отакі, друзі, приспособи, стоючки, які в берег застрикаються, я собі посверлив, обрізав них і ставлю отако в лодку, бачите, і воно тримає гарну вудочку. Ну, мені подобається, в принципі. Просто можна було, звісно, заморочитися, зробити ще щось краще, але, знаєте, на скору руку. Тобто стоючки обрізав, просверлив отвори і маєш куди. І гарно тримається, до речі, вудочка. Минулий рік я ловив, так відловив, мені сподобалось, в принципі. О, бачите, раз, раз і все. Так, друзі, по наживці це в мене хробак і манка. Друзі, манку замісив, саме простий рецепт мій. Така трошки густіша, я завжди не палочкою я намотую, а руками катаю такі кульки. Мені більше подобається, довше тримається на гачку. Так, друзі. По прикормці, друзі, тут е, пачка від Real Fish Карась Часник. Але я тут вдома, коротше, зробив такий мікс, які прикормки були, там і від Фанатіка Універсал, і з плотви якась лишилася, і карась часник тут був ще. Коротше, зробив такий мікс, замішав вдома вже. Зараз ще тільки до цієї прикормки добавлю сиру, творогу взяв. Можливо, якийсь лин влетить, можливо, карасик. Минулий рік тут літали і карасі гарні, докілошні, лини гарні. Хто не бачив, відео є на каналі, перейдіть, подивіться. Посилання залишу в описі під цим відео, як я минулий рік на цих місцях ловив рибку. Такі гарні екземплярчики мені попадали. Добре, зараз кормимося, закидаємо вудочки і чекаємо підходу рибки. Отак, друзі, той творог туди висипу до тої прикормки. Разом все замішаю і закормлюся. Зараз перемішаю і кульками отам закину. Буду одну на манку кидати, одну на хробак. Ось такі, друзі, кульки, бачите, раз. Бачите, які з сиром. Але смакота, сам би їв, ні. І от туди раз. Так, друзі, одну на хробак, як я вже говорив.
Поки по одному хробачку поставимо, бо кажу, збиває дуже плотвичка, може збивати. А там, можливо, на самий вечір вже і на пучок будемо ловити. Так, повідочок, друзі, до речі, нуль дванадцять, десь, я знаю, сантиметрів п'ятнадцять до двадцяти, нуль дванадцять повідець і основна нуль друга жилка. Поплавочок трьохграмовий. І зараз щось будемо пробувати піймати. Так, одну закинув, друзі. І друга вудочка без кілець, шестиметровка. Але мені подобається, я не знаю, друзі, як хто, але мені дуже подобаються вудочки без кілець. Дуже класно, легенька вудочка, зручна, не чіпається то між кільцями ті провиси жилки, чіпається постійно за траву, ще щось. А тут собі зручно, дуже зручно. Я кайфую від таких вудок без кілець. Так, а цю ми закинемо поки що на манку. Можливо, якась краснопера гарна. Ну, минулий рік літали гарні краснопери мені. Друзі, взагалі такі ух, жирні. Ну, тако, бачите, катаю кульку з манки і на гачечок. Отак. Оп. І тоді закидуємо. На манку, друзі, водить, напевно, плотва. О, пішло. О, друзі, о. Така, знаєте, краснопірочка така. Ну, така. Приємно, приємно було тягнути. О, о, на хробак, на хробак пішло. Ну, така невеличка, знаєте, але клас, клас. Копнула маночку так голодно. Ну, така невеличка. Щось там на манку підгулює. А. Ну, дивіться, така вже побільша краснопера. Непогано. Таку вже більш-менш приємно тягнути. Ну, невелика, друзі, але ж, блін. Файна. Все рівно. Кайф є, кайф є таку. Може, візьмемо в садочок, га? З вами. Може, поки візьмемо. Там подивимось.
Отакий, друзі, простенький в мене садочок. Подивимося, подивимося. Може, на таранючку заберемо. Як буде мало, то повідпускаємо. Дивлячись, що ми зловимо. Та нічого собі. Да, друзі. Та ви знаєте, та таку красноперу та й лина не треба. О! Ні, ну це кайф, друзі, дивіться. О, це вже батониста. Така нічого. Клас, да, кайф. Трррр, чекай. На маночку, друзі, задубасила. О, бачите яка? О, блін, на таранечку би пішла. Так, поки в садочок. Да, це вже мені подобається. Я, друзі, чіплюю таку трошки більшу кульку. Навмисне, щоб для більшої минулого року я таке експериментував, типу меншу кульку, більшу кульку, і на більшу кульку попадає крупніша краснопера або плотва набагато більшого розміру. Тому я вже знаю, минулого року я таке вже робив. Дрібненької тут теж багато, але хочеться ж таку, хоча б отаку, як цю, то можна ловити, знаєте. Клас, клас, вечір. Супер, друзі, клас. Я кайфую, чесно. Я кайфую. Головне, щоб ще вітер стих. Не люблю я вітра. Ловити вітер, воно, знаєте, на поплавок, ну так собі. Да, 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 да. Та йди сюди. Опа, друзі, є. Є краснопера, ну така, така. Трошки менша, як та. На маночку, але приємна. На хробак, друзі, на хробак. Да. Окунь, сильніший окунь. А так клював, а так клював. О, друзі. О, гарненько.
Відчепилася на манку. Ось така, знаєте, таранічна. Де? Так, на хробачок водить щось там. А вона хробачок. О, ну, бачите, така плотвичка. Ну така, знаєте, середнього розміру така. Не є велика, не є малесенька. Таранічна. Ось така, беремо поки. Так, перенаживляємося. Катаю, друзі, такі кульки з манки, такі побільші, як я й казав. І легенько опускаємо віконце. Там зілля кругом. Стараюсь попасти, знаєте, десь між зіллям, щоб до дна, тоді покльовки якісь є. Як на зілля поклав, все, покльовок нема. Є. Є, друзі, краснопера. Ну така, така. Середнячок. Піде. Ех, є. Така, друзі, невеличка. Ну, краснопера, краснопера. Ось така. Ну, таранечку піде. То я з окуня робив тараньку, а це зроблю. Можливо, з плотви, з краснопери. Такої середнього розміру. Подивимося. Так, перезакидаємо. Та йди сюди. О, <laughs> ха-ха-ха. Клас. Як вам, друзі, краснопера? Ні? Ну крас... красиво, красиво.
Просто красота. На маночку. Гарно взяла, до речі. Ну, на хробака, друзі, сьогодні менше покльовок. Краснопера краще клює на манку. Ну, хробак так більше до дна, я на лина, карася чекаю підходу. Можливо, щось із того на вечір. Друзі. Є. Ну, знаєте, дивіться, яка. Ну, така нічого. Може бути. На манку. Така, друзі, невеличка. Це живцева. О! Знаєте, друзі, така нічого. Плот... О, краснопера ще взяла. Ну, дивіться. Ну, таку можна, можна ловити. Ще от на самий вечір вже зараз за двадцять дев'ята, друзі. Ще втягнув. Ну, шкода, що лина, звичайно, немає карася. Але, знаєте, таку красноперку потягати на вечір теж приємно. Приємно. О, дивіться, відразу положило. О, і ще така, бачите? О, і ще така непогана. Пойдет. Пойдет. Все, таранька забезпечена. Я думаю, я вже з десяточок зловив. На сьогодні жирненька така. Ну, невелика, правда, була би трошечки більша, але, знаєте, не дуже така й малесенька. Середня. Та знаєте, ще така вальнула на вечір, о. Та зовсім непогано. Ну. Так. Гачечок. Ну така, друзі, бачите. Піде.
О, ця така поменше, знаєте. Така дрібніша. Таку відпустимо. Та є. Є. Ну також невелика, друзі. Така невелика. Відпускаємо таку. Так, друзі, вже дев'ята година, сонечко зайшло. Буду я, напевно, змотуватися. Кльов так підзатих. З десяток краснопірок мені вдалося впіймати. Там покажу. О, там, бачите. Ну така, знаєте, невелика. На манку, друзі, сьогодні непогано клювала краснопірка. На хробака так карасик і лин не підійшов, але в очереті цмокало. Тобто карась присутній. І були бульки, знаєте, бульки йшли з води. Я думаю, що все ж таки лин, лин є, тут лина багато. Ну, було б в ідеалі, якби пробрати собі такі місця, віконця, трошки, тому що все затягнуто травою. Посидів, вечірній відпочинок з поплавочком. Від вас вподобаєчка і підписочка на канал. Ми ще обов'язково виїдемо з поплавочком в ці місця, і я думаю, що ми все ж таки лина і карася дочекаємося. Так що підписуйтесь на канал і чекайте наступної риболовлі.